Вітаю вас, шановні козаки і козачки, на ковальсько-аматорському каналі Молот і Метал. І я ваш коваль-аматор Руслан. І що ж ми маємо на теперішній час? Кривоніс майже готовий, косметичні операції і склеювання, і його братик у комплекті від канадця отримав мою фірмову рукоять, яку я так і називаю качечка, бобровий хвіст або соловейко. Ну, як вам завгодно. Не канон, одначе. Ну, це, до речі, попередня примірка. Як на мене, досить непогано. Ще його трошки підігну. Він, до речі, навіть ще не загартований. Трошки затримався. У побуті, бачите, він зовсім тоненький, тут десь 2 мм. Його ще підганяти треба, ось тут товстіше, ніж має бути. Ну, це все дрібниці. У побуті ним чудово ріжеться зелень, чиститься картопля і намазується повидло, масло. А якщо у вас є якась домашня звірина типу кроликів, чи ви мисливець, то його можна використовувати і за прямим призначенням, як шкуродера. Кривоніс так само майже готовий, ну цей вже загартований. Ну що ж, до роботи.